Масовий витік таємних документів Сполучених Штатів Америки міг статися через співробітника військової бази. Про це пишуть ЗМІ. Зараз зрозуміло, що не тільки Пентагон і спецслужби американські, але вже і журналісти всіх американських видань включилися з максимальною потужністю у цю тему. І журналісти Вашингтон Пост дізналися, що за масштабним витоком таємних документів розвідки США, про який сьогодні ми так само обов'язково будемо говорити, може стояти співробітник американської військової бази, який нібито зливав їх у мережу без особливих цілей та не зовсім усвідомлюючи наслідки. Ось навіть таке трактування з'являється. Великий матеріал про це видання опублікувало після спілкування із людьми, які називають себе знайомими от саме цього співробітника. За описом друзів, це молодий харизматичний ентузіаст, що цікавиться вогнепальною зброєю, а документами із роботи він почав ділитися зі знайомими на геймерській платформі уже давно через те, що нудьгував під час пандемії. Ось навіть, виявляється, такі причини можуть називатися. Компанія із кількох десятків осіб, яку об'єднував інтерес до вогнепальної зброї, військового спорядження і Бога, це цитата із публікації видання, сформувала у 2020 році закритий клуб на геймерській платформі, потрапити у який можна було тільки за запрошенням. У минулому році один користувач із нікнеймом OG уперше опублікував певний документ із маловідомими абревіатурами, а після того один за іншим публікувалися іще сотні подібних документів. Нібито казав друзям, що знає таємниці, які влада ховає від звичайних людей. Опубліковані документи він, як заявляє, приніс із роботи на військовій базі, але не розкривав, про яку із них може йтися. OG розповідав, нібито проводив частину часу у засекречених приміщеннях, де заборонено використовувати мобільні телефони та інші власні пристрої, за допомогою яких потенційно можна щось скопіювати і винести назовні. Він нібито витратив години на переписування засекречених документів, аби поділитися із друзями на сервері, який на той час був особливо важливим місцем спілкування для компанії через пандемію коронавірусу.